Дітки, сьогодні ми поговоримо про найдорожчу людину на землі. А ось про кого, відгадайте загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, вірно, це наші любі мами. Дітки, подумайте і скажіть, як ми ще лагідно можемо назвати нашу маму? Так, вірно. Мама, матінко, матуся, ненька. Скільки спогадів, тепла приховує це магічне слово, бо називає людину, яка для нас найдорожча, найдобріша, найкраща. Вона про нас завжди турбується. Ви з нею зазвичай любите гуляти, вона читає вам книжки, вона робить для вас все, вона дуже вас любить. Нерідко ми звертаємось до мами за допомогою. Вона наша подруга, яка ніколи не видасть наших секретів. Часто трапляється так, що ми ображаємо маму, але мама на нас ніколи не ображається. Мама завжди приходить нам на допомогу.
Як добре, що у мене матуся рідна є, вона мене голубить і жаліє. І знов весна приходить, і сонечко встає, бо так любити тільки мама вміє. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі. Як добре, що весною буяє первоцвіт, і журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся стільки літ, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі, щоб була матуся діток всіх на землі.
До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекій далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійду жалі, щоб була матуся, діток всіх на землі.